Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
четвертого лютого президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю італійському телеканалу Rai один. У ньому він розповів про ситуацію на фронті, окуповані території, підтримку Сполучених Штатів та подробиці щодо зміни військового керівництва нашої країни. Але багатьох зацікавила та насторожила теза про патову ситуацію на фронті. Що ж мав на увазі насправді президент України, уже за день після публікації інтерв'ю спробував пояснити у себе в соцмережах його прес-секретар Сергій Нікіфоров.
Шановні колеги, точність формулювань важлива. В інтерв'ю президента України італійському телеканалу «Рай» не йшлося про начебто патову ситуацію на фронті. Говорячи про підсумки літніх дій, Володимир Зеленський заявив, що їхня морська частина дала позитивний результат. Україна змогла відновити незалежний зерновий коридор, а от сухопутна частина операцій завершилася стагнацією. Йдеться конкретно про контрнаступальні дії на півдні. Це не дає право описувати загалом ситуацію на фронті як патову.
Також Нікіфоров додав, що Україна продовжить деокупацію своїх територій і в майбутньому закликає уважніше добирати слова, щоб не підтримувати деструктивні наративи. Плюс вже в коментарях під своїм постом він наголосив, що питання і відповідь стосувалися винятково літнього контрнаступу, а не теперішньої ситуації.